Навчитися вірити. Дорогі мої, як ми можемо сподобатися Богові? <coughs> Важче працювати, ревніше молитися, жертвувати більше, жити святішим життям? Ці відповіді хибні. Божі герої опинилися на перших позиціях у його списку найбільші угодники завдяки вірі в нього. Поміркуйте, які ви отримуєте переваги, подобаючися Богові. Якщо це станеться, то значно більше наших молитов буде почуто за інших і за нас самих. Що Бог міг би зробити для вас? Бог повелів Ноєві збудувати ковчег, який той мав би закінчити через сто років. Але не важка робота стала найбільшою пробою для Ноя. Йому довелося повірити, що Бог знає, що робить, навіть якщо не було доказів того, що той ковчег знадобиться взагалі. Спробуйте уявити себе столітнім чоловіком чи дев'яностолітньою жінкою. Як би це виглядало, якби ви отримали обітницю від Бога, що у вас народиться дитина? Саме це сталося з Авраамом і Сарою. Подумайте, як би ви почувалися, якби він попросив вас пожертвувати ту дитину на вівтарі. Чи бажали би ви, як Мойсей, сказати з вірою понад мільйонові людей, що переведете їх через Червоне море по сухій землі, коли вас переслідує ворог, бажаючи вбити? Павло роками сидів закутий у в'язниці, однак ніколи не сумнівався у Божій доброті. А ви? У Сполучених Штатах Бог не просить людей переходити через вогонь поки, поки що, але Він просить людей повірити йому, бо там дуже велика проблема з вірою. І тому варто пригадати собі героїв Старого Завіту, коли вони вірили Богові попри своє становище та отримували Його благословення. І у нас в Україні вже теж великі проблеми з вірою. Суспільство стає секуляризоване, яке ніби вірить у Бога, але християнські цінностей не приймає.
Коли люди вірили Богові попри своє становище, то отримували Його благословення. Ми благословенні понад міру жити саме тепер і тут. Але все одно наше покликання – вірити, що Бог діє нам на добро, хоч би що не сталося з нами. Так, іноді це дуже нелегко, особливо, коли не видно жодних доказів причетності Бога. Але що важче буде повірити, то більше радости ми отримаємо, відмовившись від сумнівів щодо Бога. Бог цінує нашу віру в Нього значно більше, ніж будь-які добрі діла. Наше спасіння ґрунтується на нашій вірі, а не на добрих вчинках. Авраам вірив, що Бог зробить те, що обіцяв, і його віра не похитнулася. Ми з вами маємо ту саму нагоду вірити, що Бог діє нам на добро, і ця нагода трапляється нам чимало разів на день. Замисліться, щодня ми отримуємо нагоду відкинути сумніви щодо Бога. Вірити часто є важко, як було важко Авраамові. Нас також спокушає сумнів, але ми можемо, як Авраам, вчитися вірити. Скільки разів на день вам кортить повірити, що Бог не бере ніякої участі в тому, що відбувається з вами. І саме стільки разів ви можете повірити, що Він бере участь у вашому житті. Він поклав свою чудесну істину просто перед вами. Наше завдання – чекати від Бога, що Він діятиме нам на добро у всяких обставинах та усі часи, і ніколи не озиратися. Завдяки цій упевненості наша радість буде повсякчас зростатиме. Коли ми боремося з проблемою і хочемо вірити, що Бог діє на нам добро, у цьому нашому становищі часто хочеться думати: якщо Бог діятиме мені на добро лише в цій одній проблемі, тоді я віритиму йому завжди. Його відповідь звучить так. Але коли надіємося на те, чого не бачимо, тоді чекаємо в терпінні. Римлян вісім двадцять п'ять. Отже, ми мусимо довірити Богові в тому, що ще не сталося, коли відповість Він на наші молитви.
Це те питання, яке ми мусимо навчитися не ставити. Якщо ми навчимося додержуватися цього важкого правила, то широко відчинимо двері для Бога, робити те, що найкраще для нас. Навчаючись цього, його народ сповнюється великої радости. Тіло завжди потребує доказу, але Бог винагороджує віру. Пам'ятайте, що важче наше становище, то більша нагода з'являється у нас. Стикаючись з проблемами, ми можемо радіти. Буває тяжко розпізнати те добре, що може виникнути з нашого становища. Бог просить нас зробити крок віри, повіривши в це, що може здатися неможливим. І не цим тільки, але хвалимося і скорботами, знаючи, що від скорботи походить терпіння. Римлян п'ять три. Так що ми можемо радіти. І це частина процесу, в якому виробляється терпеливість. Павло, який написав ці слова, вірив, що труднощі і випробовування пішли на добро йому, допомігши стати терпеливим. Як ви, мабуть, знаєте, проблеми найчастіше мають протилежний вплив на нас. Те, як впливають на вас проблеми, залежить від того, чи вірите ви в те, що Бог діє вам на добро у важку хвилину чи ні. Щоб отримати радість зараз, ми мусимо вірити зараз, що Бог уже працює над тим, аби наші проблеми вийшли нам на добро. Ми всі знаємо, що добрі речі помножують нашу радість. Це значить, що перед тим, як наша радість зросте, ми мусимо визнати щось добре. Ми здатні повірити в щось добре, навіть не бачачи добра, тому що знаємо, що Бог все одно діє. Ні, дорогі мої, не завжди легко вірити і терпляче чекати. Але ми можемо навчитися. Подумайте, яку ви одержите нагороду, радість за себе, а також за тих, кому ми хочемо допомогти. Протягом мого священичого служіння люди не раз говорили мені, що намагалися повірити в Бога, але не бачили досить доказів, які би переконали їх, що Біблія правдива. Коли я запитував їх, що вони зробили, аби спробувати повірити, вони не знали, як відповісти. Вони дуже мало знали про Біблію, прочитали мало книжок духовних, які би могли допомогти їм повірити.
і вкрай мало часу молилися про Божу допомогу. Люди з добрими намірами спочатку говорили мені, що спробують хвалити Бога за все, аби побачити, чи буде з цього якась користь. Дехто доходив висновку, що вдячність Богові таки ніяк не допомагає їм. Мені цікаво, як довго вони намагалися дякувати Богу. І Ной, і Авраам вірили в Бога і покладалися на нього багато довгих років. Коли люди казали Ісусові, що повірять у Нього, якщо Він покаже їм якесь чудо, то Він нічого не робив для них. Саме так часто робить Бог, коли нам бракує віри в Нього. Ісус просив сліпих вірити, і коли вони вірили, Він уздоровляв їх. Він усіх заохочував вірити в Його допомогу. Ісусові учні вірили Йому, знаючи, що Він бажає їм лише добра. Проте Ісус знав, що всі вони загинуть страшною смертю. Хіба могло це бути великим добром для них? Невдовзі, після Ісусового воскресіння з мертвих, учні стали ходити з міста в місто, розповідаючи людям, що бачили Ісуса, живого, після того, як Його розп'ято. Вони далі поширювали цю дивовижну розповідь і готові були померти, але не зректися правди. Їхня охота померти за те, у що вони вірили, змусила багатьох людей увірувати в Христа. Тепер ми з вами розуміємо, що означає з вірою покладатися на все, що сказав Ісус. Ми маємо неймовірну, дану Богом здібність зростати у вірі. Деякі сповнюються тої радости від віри в Ісуса, що поводяться наче малі діти, вони просто переповнюються радістю. Учні питали Ісуса, хто буде найбільшим у Царстві Небесному. З дитиною на руках Ісус сказав їм, що вони не увійдуть до царства, якщо не стануть як діти. У той момент дитина могла сміятися, як це часто полюбляють маляки. Я читав, що пересічна дитина сміється чотириста разів на день. Я тішуся, коли хтось говорить мені: «Отче, ви виглядаєте таким щасливим». Для мене це значить, що я поводжуся як дитина. Бог пропонує кожному з нас таку саму дитячу радість, і наша радість привабить ще більше людей до Христа. А розмірковуючи над своїми проблемами і невдачами, ми привабимо до Христа небагатьох, якщо взагалі хоч когось. Ви можете далі запитувати, як можна навчитися вірити?
Віри, яка провадить до радости. Чи ви нещодавно брали до рук Біблію? Це книжка, яка має відповіді на найбільші питання життя. Це книжка, яка обіцяє нам силу і отак радість. Саме для цього щоденно виставляю це Слово Боже на кожен день, яке скероване для нас. Потрібно полюбити Святе Письмо, потрібно захотіти слухати Слово Боже, потрібно підкреслювати особливі місця, розмірковувати над ними і зробити все можливе, щоб зрозуміти, що робити. А надто, коли ми відчуваємо, що сумнів чи смуток закоренилися в нашому житті. Я прийшов для того, щоб мали життя і, на, і мали його вповні. Івана десять десять. Ми мусимо досліджувати, вивчати, слухати і практикувати все, що сказав Ісус, аби визначити, що Він мав на увазі, кажучи, щоб мали життя і щоб мали його вповні. Я вважаю, що йдеться про радість для всіх Божих дітей. Чимало людей вже знають, що більше ми практикуємо те, чого Він навчає нас, то сильнішою стає наша радість.
Порізавши пальця, не обов'язково казати собі: тіло, берися до діла та починай лікувати мене. Тіло було запрограмоване робити це, що має робити. Воно самостійно спиняє кров і загоює рану. Коли ви впевнені, що опинилися у небезпеці, вам надходять сигнали, серце помпує більше крові і все готується до втечі. Уже буквально за мить тіло готове до того, щоб уникнути небезпеки. А що коли ми тривожимося про небезпеку тоді, коли її насправді немає? Тіло все одно відповідає на сигнал про неї. Серце калатає, дихання змінюється і виплескується адреналін. Чи знаєте ви, що тіло може отримати автоматичні сигнали, які насправді відбирають здоров'я і щастя? Якщо ви думаєте, я нещасливий, то тіло перемикається в цей режим, хоча у вас немає жодних реальних підстав бути нещасливим. Біблія пропонує нам вірити і подається таку альтернативу. В кого серце веселе, у того завжди бенкет. Притч п'ятнадцять п'ятнадцять. Коли серце веселе, то й все тіло веселе. Наше тіло відгукується на щастя. Щастя може перебувати у нас, навіть коли обставини не ідеальні. Так само, як тіло, яке перебуває в стані тривоги, навіть коли немає чого боятися. Ми можемо вирішити стати щасливим.
Спробуйте подумати. Сьогодні я щасливіший, ніж учора. Бачите, чим полягає віра? Повірити в це. Або Бог виливає своє щастя до мого серця. Що відбувається? Що більше ми зосереджуємося на таких думках, то сильнішою стає наша віра, сильнішим стає наша радість. Вірити ви чи ні, але ми можемо все більше радіти. Радіти радістю, якої не позбавить нас ніхто і ніщо. Господь нас добре знає. Він наказує нам чинити те, що, як знає Він, найкраще для нас. І Він хоче, щоб ми допомагали іншим також радуватися завжди у Господі. Майже всі вже давно пересвідчились, що недобрі думки роблять нас нещасливішими. Але ми ще не знаємо, як багатьох таких думок можна цілком уникнути. Я такий втомлений, я засмучений, я сердитий, я не можу впоратися з цією проблемою. Такі думки можуть впливати на кожен орган нашого тіла. Вони схожі на невидимий вірус, який огортає нас від голови аж до п'ят. Біблія застерігає нас від таких думок. Ми можемо або нехтувати цією істиною, брати щастя, або противитися своїй гріховній природі та вибирати думки, які підносять нас угору. Замість того, щоб думати, моє життя складне, ми можемо вирішити, нині моє життя буде легшим, тому що Бог чинить мені добро. Ми можемо змінювати свої думки, щоб вони були в згоді з Божим Словом. Нарешті, браття мої, що тільки правдиве, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, що тільки чеснота і похвала, про те думайте. Филип'ян чотири вісім. Це виглядає нелегко, хіба не так? Але ми тут, щоби вивчити уроки, які, не, які хоче нам дати Бог. Чи знаєте ви, що сотні разів щодня ми думаємо про негатив і зовсім не усвідомлюємо цього? Солдатом в армії я пройшов, як мені здавалося, з мільйон миль і зазвичай не думав ні про що інше, як тільки про те, як болять мої ноги. І тепер, коли я менш уважний, то легко можу пройти цілий квартал і не думати ні про що, крім, як ви вже здогадалися, своїх ніг. От радісна пісня. Радість – це піднятий стяг на замку серця мого, що стало ошітком царя.
Відчувши спокусу подумати про сумне, я часом уявляю собі, як підношу стяг радости, демонструючи осяйну усмішку. Це допомагає мені віддати свої думки Господу під його владу. Якщо ми думаємо, Бог благословляє мене щедро і надміру, кожна клітинка нашого тіла почує це послання. І клітинка за клітинкою ми станемо радісними людьми. Якби я був прикутий до інвалідного візка і з усмішкою розповідав вам, що завжди думаю про подаровані мені ласки бачити, чути і говорити, ви могли би відповісти, які чудові радісні думки в нього. І я хотів би навчитися думати так само. Якщо у вас з'явилися якісь проблеми, то у вас з'явилася нагода вплинути на них, аби вони почали інакше думати про свої проблеми. Пам'ятайте, ваше тіло відгукується на кожну вашу думку. Ви маєте силу обирати, про що думати. Перед тим, як щось зробити, правильне чи неправильне, ми спершу думаємо. Думки – це механізм, який слугує двигуном для наших дій. Тому поміркуйте, як це важливо вирішити, про що думати, а про що ні. Ваші думки – це ваша перша лінія захисту від нещастя. Хоч якими успішними і впевненими ми не були, бо якби гаразд це у нас не складалося, ми завжди ризикуємо. Нещасливі або небажані думки можуть вкоренитися у нас будь-який час. Чи ви коли-небудь шкодували за свій вчинок? Можливо, ви щось не те сказали, коли слід було мовчати, або з'їли те, що не мали би з'їсти, або придбали те, що вам не по кишені, або переглядали щось некорисне для душі. Можливості безмежні. А тепер пригадайте, що ви думали про той вчинок перед тим, як зважитися на нього. Ви могли сперечатися, зроблю я це чи ні. Пам'ятайте, такий важливий факт. Ми можемо відмовитися навіть думати про якийсь вчинок. Це дієво. Знання того, що Бог дає нам таку владу, допомагає уникати сили селеної проблеми. Єва жила в досконалому світі без недуг, у саду, де, де не ріс бур'ян. Сатана запросив її замислитися над проблемою, якої вона не мала. Єво, може, Бог приховує від тебе щось добре. Можливо, якщо ти з'їси заборонений плід, щось нове і добре прийде до тебе. Єва послухала, поміркувала і почала діяти. Далі ви знаєте. Цар Давид мав владу взяти собі за жінку кожну діву в своєму царстві. І він мав не одну дружину, тисяча наложниць.
Але коли він побачив Вирсавію, що купалася на даху свого будинку, до нього закралися хтиві думки. Він подивився, подумав, і в нього виник план. Тоді він згрішив, забравши її собі, вбивши її чоловіка. І на тому все не скінчилося. Син Давида Соломон пішов дорогою батька. Соломон узяв собі багато дружин, і у старечому віці вони схилили його серце до інших богів. Якщо ми хочемо втішатися чимось добрим, то нашою першою, другою, третьою ціллю мали би стати добрі думки. Подумайте про це. Ви маєте змогу і відповідальність вибирати свої думки. Добрі думки на, народять нас нове життя. Вони відкриють простір для нових щасливих думок. Вони спонукають наші серця відкликатися до Бога цілком по-новому. Вони поведуть нас до радості. Ми зможемо сприйняти чимало доброго, що прийшов дати нам Ісус. Коли ви почуваєтеся щасливими, зупиніться та зрозумійте, що відбувається у вас. Про що ви думаєте? Якщо пильнувати свій розум, то можна цілком вчасно зупиняти свої негативні думки. Успішні військові командири наголошували, найефективніший захист – це наступ. Ми можемо вирушити в наступ проти нашої звички думати негативно. Ми наступаємо на ворога, коли чинимо так. Що тільки чеснота й похвала, про те подумайте. Ісус ніколи не грішив думкою, словом чи ділом, проте сатана прагнув облудою змусити його розгнівати Бога. Тож ми також можемо бути впевнені, що сатана і нас спробує відвести, підвести на облуду будь-яким можливим способом. Юда зрадив Ісуса, Петро зрікся Ісуса тричі. Юда плакав і думав про свою провину, поки врешті-решт не повісився. Петро покаявся і прийняв Боге прощення. Інколи ми поринаємо вину через свій гріх, безконечно страждаємо. Коли ми робимо це, сатана перемагає. Коли просимо і приймаємо прощення від Бога, його радість і мир замінює жахливий тягар провини думок. Поринаючи у вину за свої колишні гріхи, ми не дозволяємо Богові простити нам, коли Він хоче нам простити. Я наголошую на цьому. Побачу дуже багато людей, які, як Юда, не перестають обвинувачувати себе. Хоч би ми згрішили як, сатана шепоче, ви не заслуговуєте на прощення або на велику радість. Це може виглядати логічно, але це неправда. Тому що ми Божі діти і заслуговуємо на те, аби з нами поводилося тільки так, як бажає Бог. І це Його воля, щоб ми отримували прощення щоразу, коли просимо про це в Нього. Бог проголошує, коли ми висповідаємо свої гріхи та правдиво покаємося, то з цієї ж миті будемо прощені. Ім'я Глорії Свенсон, мабуть, нам відоме.
В один час вона була королевою Голлівуду. Її приймали в себе знаменитості всього світу. Глорія віддавала мене і Мері в нашому домі в Експондіо, говорить один. Вона запитала нас, чи могли би ми допомогти зрозуміти, як стати християнкою. Ми зустрілися з нею, говорить один святий. І я в підсумку усвідомив, яким же важким було її життя. Будучи зіркою на зорі кінематографу, Глорія опинилася на вершинах публічної слави. Вона заробляла більше грошей, ніж дев'яносто дев'ять відсотків американського населення. Вона могла дозволити собі чимало розкоші, і люди майже усіх прошарків суспільства прагнули її товариства. Її життя було круговертю з вечірок та нескінченного пошуку щастя. Але Глорія сказала, що тоді вона поринула у майже безкінечне горе. Її гнітили гіркі думки, вона хотіла знати, чи Ісус може якось допомогти їй. Ми... І цей простий план, який пояснили, віра в Ісуса як Спасителя. Наступної неділі Глорія відвіла, прийшла до церкви. І коли, і коли, каже, ми її запросили до себе, вона вийшла публічно, визнала свою віру і просила про хрещення. Повернувшись додому, вона замовила сотні примірників в'язниці хвали і, як смиренна слугиня Господня, стояла на перехрестях, роздаючи їх. Вона часто любила розповідати, як вперше пережила радість, коли визнала Ісуса своїм Господом, коли вона вперше приступила до сповіді. Після того до мене час від часу приходили дели такі думки, розказує вона, що вона ставила запитання, та зазвичай хотіла сказати, яка вона щаслива зустріти того, хто подарував їй любов та визнання. І найбільшим натхненням стало те, що Бог простив всі її гріхи. Дорогі мої, ось так Бог прощає всіх нас. Наші спогади про колишні провини можуть завдати нам великого болю, але Ісус забирає наше минуле і перетворює його на радість прощення гріхів. Але ми в це маємо просто повірити і мислити позитивно. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар, щоб я вас благословив, і поставте лайк чи дизлайк. Слава Ісусу Христу!